Хочу назвати проповідь «Приклад життям». Приклад життям. І ми розглянемо життя апостола Петра, розглянемо деякі випадки з його життя. Я думаю, що, мабуть, сьогодні я не встигну сказати всю проповідь, вона досить велика. Але ми розглянемо деякі основні моменти. І, отже, перше я хочу, давайте відкриємо Євангеліє від Івана, перший розділ, і прочитаємо з 40 по 42 віршик. Івана, перший розділ, з 40 віршика. А один із тих двох, що чули від Івана та йшли вслід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов вперше Симона, брата свого, <clears throat> та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів він його до Ісуса. Перший раз Петро почув про Христа, апостол Петро, від свого рідного брата Андрія. І я хочу ще раз підкреслити цю думку, котра вже до мене була сказана, що як важливо проповідувати Слово Боже нашим рідним, брати і сестри. Це дуже важливо. Дуже часто люди готові проповідувати будь-кому. Там, на вулиці бомжам, іти в якусь лікарню, проповідувати незнайомим людям, котрих ми не знаємо, а рідним своїм важко. Да? Якось не дуже хочеться. Щоб спаслись, хочеться, а проповідувати не завжди хочеться. Ви таке наблюдали в своєму житті чи ні? Особливо, коли ти, одне діло, коли ми, знаєте, людини не бачимо, там довгий час зустрічаємося, звичайно, нам це легко. А якщо ми з людиною живемо в одній квартирі і бачимося кожен день, і ми вже колись говорили, це слово було відкинуте. Ми ще колись говорили, це слово було відкинуте. І тоді таке, знаєте, лукавий дає в серце людини таке почуття, та воно не працює, та я вже казав, та вже все, і людина не хоче говорити. І я хочу, ви знаєте, обновити цю думку в нашому серці, в нашому розумі, що це є дуже важливо. І важливо про це не забувати і про це постійно думати, брати і сестри. Амінь.
Тому що це наші рідні, це, можна сказати, частина нас, і ми повинні про це турбуватися. Можливо, так, як про це потурбуємося ми, про це ніхто не потурбується так. Можливо, так, як ми про це подумаємо, або як ми їх любимо, так їх ніхто не любить. Ну, звичайно, після Господа, тому що Бог їх найбільше любить. Навіть більше, ніж ми. Ну, є різні причини. Я роздумував, чому віруючі люди не завжди мають дерзновіння проповідувати своїм рідним, домашнім своїм. Одна із причин може бути така, що особисте життя, котре нас, як християн, коли наші рідні дивляться на нас і знають нас, яких вони знають нас, нам іноді за це соромно. І ми не можемо сказати про Господа, тому що нам одразу скажуть, а ти який, або ти яка. Правда? Таке може бути? А от учора там, а це що було? Це такі віруючі, да? Там, чи як ти відповідаєш, чи як ти зі мною розмовляєш? Я не бачу, що в тобі якісь зміни. Іноді це нас може зупиняти. І важливо нам, насправді, я б сказав би, що в церкві ми гарні християни, правда, брати і сестри? Такі дуже, дуже гарні. Посміхаємося, любимо, прощаємо, обнімаємо один одного. Але які ми віруючі на самому ділі, це видно по тому, які ми вдома. І давайте подумаємо над цим. Це важливе питання. Якщо є якісь моменти, які нам важливо змінити, їх важливо змінити. Абсолютно не претендую на те, або не хочу, знаєте, підкреслити те, що ми маємо бути досконалими. Ми недосконалі. Ми помиляємося. І, звичайно, коли ми помиляємося, рідні наші це бачать. Ми недосконалі. Є недосконалості в нашому характері, в нашій плоті, да? Якісь речі, котрі присущі нам як людям. І ми досконалими бути не зможемо. І ми не зможемо явити саму досконалість перед нашими рідними і близькими. Я не про це говорю. Я думаю, що нікого на цьому місці нема досконалого. Але думаю, що є питання, які ми можемо піднімати. Такі питання, як чесність. Такі питання, як визнавати свої провини. Це нормально, правда? Вибачитись, покаятись. Сказати, ти знаєш, вчора ми там так було. Вибач мене, я не права була, чи я не правий був. І це буде прийматись. І це буде світлом, брати і сестри. Жити так, щоб нам було не соромно сказати нашим рідним і близьким, Бог любить тебе.
Я знаю один приклад, здається, читав десь, один проповідник проповідував дуже гарну проповідь, і в кінці, після служіння, брати і сестри підходили, йому дуже дякували, така гарна проповідь. І там була поруч його дружина, дружина цього проповідника. І сестри підходили до дружини і говорили: ти знаєш, в тебе такий чоловік. Який в тебе чоловік? Як він знає Слово Боже, як він любить всіх, як він... А вона стоїть так з ними, дивиться на нього і каже: ви знаєте, я й сама такого чоловіка хочу. Зачасту ми на людях, да, ми кращі. І ми хочемо здаватися кращими, це правда. Нічого в цьому поганого нема, щоб прагнути до того, щоб бути кращими. Але давайте будемо звертати нашу увагу на ті місця і на ті ситуації, там, де нас не бачить ніхто. Це важливо. Якісь, можливо, таємні ситуації, котрих не знає ніхто, тільки ми і та людина, з ким це відбулося. Це важливо, щоб ми мали це дерзновіння проповідувати, щоб ми мали це дерзновіння бути світлом для інших людей. Отже, в 41-й віршик написано, що Андрій, він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: знайшли ми Месію, що визначає Христос. Дивіться, він знав про Ісуса Христа. В нього було багато різних друзів, знайомих, правда? Але написано, перше, що він робить, він іде до свого брата. Як важливо, щоб ми так само міркували, щоб наше мислення будувалося так само, щоб перше ми думали або не забували, скажімо, хоча б не забували і постійно молилися, і постійно думали, що мені зробити, щоб покаялися мої рідні і близькі. Перше, він знаходить свого брата, і він його привів до Господа. Ви знаєте, ми всі живемо в цьому світі, і так само наші рідні, наші сестри, брати, наші батьки, да, у когось, можливо, невіруючий чоловік або невіруюча дружина. Ми всі живемо в суспільстві, в світі гріха, світ проповідує свої істини. І як важливо, щоб все те, що вкладається в серце наших рідних і близьких, це було, це було не тільки марнота, тому що марнота обов'язково вкладається так в їхні серця, щоб Слово Боже вкладалося. Як важливо, щоб перше, ніж лукавий вкладе в їхнє серце якісь вчення неправильні, щоб перше Бог проговорив до їхнього серця. Амінь. Щоб, знаєте, написано, мені це слово сподобалося, він перше знаходить свого брата.
Перше, ніж, як важливо, щоб першими засвідчили людині, нашому ближньому, не атеїсти якісь, не філософи, не якісь відступники. Сьогодні люди, котрі відступили від Бога, розказують іншим: о, я там був, я там знаю, та там така церква, та там гроші з них збирають. І наші рідні, близькі, люди невіруючі слухають, і це їдять, споживають це. А ми іноді соромимося їм сказати, пояснити. Ми іноді мовчимо, тихенько собі прийшли з церкви, сіли, да? Ну, слава Богу, помолилися, помовчали. Важливо відвоювати їх у лукавого. Важливо проповідувати, важливо являти любов, важливо пояснювати, відповідати на їхні питання, щоб вони пізнали Господа. Амінь. Амінь. І написано, він розповів, він сказав, ми знайшли Месію, що визначає Христос. І наступний віршик, 42. І привів він його до Ісуса. Він не просто сказав, там є Ісус, Він Господь, Він Спаситель, іди. Він його взяв за руку і він привів. І це є такий прообраз праці, прообраз роботи. Тоді, в той час, в тій ситуації, це було одразу. Він взяв його, він йому розповів, і вони прийшли, він його привів. Можливо, в нашому випадку слово «привів» може розтягуватися на декілька років. І це праця. Але про це важливо не забувати, що на нас лежить ця відповідальність. Не просто сказати, а цю працю виконувати, привести людину до Господа. І ще одне місце є в післанні апостола Павла до Римлян, 15 розділ, я прочитаю 15 і 16 віршики. Римлян 15, 15, 16. А написав я вам почасти трохи сміліше, якби вам нагадуючи благодаттю, що дана мені від Бога, щоб був я слугою Христа Ісуса між поганами і виконував святу службу Євангелії Божої, щоб приношення поган стало приємне і освячене Духом Святим. Апостол Павло розповідає про своє служіння, що йому Бог дарував таку благодать свідчити Євангелію не євреям, а поганам, він говорить, да? Розповідати Слово Боже. І він говорить, я молюся, я дуже бажаю, щоб це приношення стало приємне і освячене Духом Святим.
Я думаю, що не кожна невіруюча людина зрозуміє цей вираз приношення, що там апостол Павло десь когось приносив Богові в жертву. Ну, ми розуміємо, про що він говорить, що це для нього було служіння і жертва. І він намагався це робити максимально якісно, максимально добре, максимально наблизити це до досконалості. Він говорить, робити це так, щоб це було приношення, щоб це було приємне Господу. Це є праця. Свідчити не так, як, знаєте, Йона, коли йому Бог сказав, він йшов просто по Ніневії і говорив, скоро Ніневія загине, скоро вас Господь покарає. Він йшов, це робив без любові, без особливого бажання. Але робити це з любов'ю. Намагатися думати, знаєте, от ми щось робимо, воно не працює. Ми можемо це залишити, а можемо подумати, можливо, мені щось треба змінити, можливо, треба щось робити інше, що працює. Людина, котра закрита до змін, не може очікувати щось нового. Правда? Ви згідні, що не дуже логічно, якщо я нічого не роблю або роблю постійно те, що не працює, і очікую від цього якогось іншого результату. Це абсурд. Тому якщо ми щось робимо і це не працює, варто молитися і думати, що я можу зробити, щоб це працювало. Господь, відкрий мені новий метод. Як я можу бути світлом для моїх рідних і близьких так, щоб вони спаслися? Якщо ми про це не турбуємося, брати і сестри, і не думаємо, це на руку лукавому. Він виграє. Наші рідні і близькі йдуть в ад, а ми собі там думаємо про інші, можливо, речі. Можливо, як десь устроїти якесь інше служіння, а про це забуваємо. Тому я сьогодні хотів нагадати саме про цю сферу життя. Отже, важливо турбуватися і свідчити нашим рідним і близьким. І ще хочу одну думку сказати. Відкрите 6 розділ Євангелія від Івана, і зараз зупинимося. Я хочу ще додати до того, що говорив. От цікаво, ви помічали, є різні проповідники, да, є різні свідчення. І є от іноді така ситуація, проповідує людина, проповідник, все правильно, все гарно. Ти слухаєш це, а воно ніби як от, щось не вистачає. Таке відчували? От все правильно, а щось не вистачає. А виходить брат чи сестра, розповідає якісь свідчення, вона не вміє проповідувати, або він, да? Запинається, забуває. А ви сидите, у вас на очах сльози.
В чому причина? Причина в тому, що коли людина говорить те, що вона пережила, коли людина говорить те, чим вона живе, воно працює в наших серцях і воно торкається іншого серця. Це я говорю до того, що якщо ми свідчимо нашим рідним і близьким, розповідаємо про Бога, розповідаємо про гарне християнське життя, а цим не живемо, воно не буде працювати в їхньому серці. Якщо це не торкається нашого серця, їхнього серця воно не торкнеться. Це важливо пам'ятати. Зараз шостий розділ я прочитаю з Євангелія від Івана 60-й вірш, а потім з 65 до 69. Івана, 6 розділ, 60 вірш. А багато хто з учнів його, як почули оце, гамоніли: жорстока це мова, хто слухати може її? І далі з 65-го. І сказав він: я тому й говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те. І з того часу відпали багато хто з учнів його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус 12: чи не хочете і ви відійти? Відповів йому Симон Петро: до кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова життя вічного. Ми ж увірували та й пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Відповів їм Ісус: чи на 12 я вибрав, та один із вас диявол. Це сказав він про Юду, сина Симонового. Отже, ще така істина. Навіть тоді, коли Петро нічого не розумів, він все одно знав, кого триматись. Іноді в нашому житті бувають такі випадки, коли ми не знаємо, що нам робити, і приходить розчарування. Це я говорю, це може стосуватися, відноситися до будь-чого в нашому житті. Як у питанні із свідченням нашим рідним і близьким, да? Як у питанні, що робити, Господи, стільки років, а вони не каються. Я проповідую, я молюся, і нічого немає результату. Так це може бути і в сфері роботи, в сфері якісь, щось застопорилося в нашому житті. Ми очікуємо, і вже може прийти розчарування. І я хочу, щоб ми пам'ятали таку думку. Навіть коли приходить такий випадок, коли ти нічого не розумієш і хоче прийти розчарування в твоє життя, все одно пам'ятай, кого ти маєш триматись. Всі ситуації контролює Господь. І що би не відбувалося в нашому житті, є те, що не може ніколи не захитатись.
Повинні бути в нашій вірі і в нашому серці такі речі, котрі захитатись не можуть. І одне із тих всіх – це віра або довір'я Господу. Бог тримає все в своїх руках. Ми знаємо, що в Біблії є багато прикладів, коли люди стикалися з такими випадками, коли вони не знали, що робити і чому так відбулося в їхньому житті. Але вони одне знали – Господь є всемогутній. Господь тримає все в своїх руках. Да? Йов, скільки в нього було різних спокус, скільки людей підходили до нього, якби, руйнували його віру, але він все одно знав, на чому йому стояти. І ми знаємо, що диявол користується цим моментом, щоб відвести людину від Бога. Коли приходять труднощі, випробування, коли людина не знає відповідь на якісь питання, давайте будемо пам'ятати, що всі відповіді є у Господа. І якщо ми не знаємо відповідь на якісь питання, це не означає, що Господь нас підвів. Амінь. Це не означає, що Господь нас залишив, забув, що Господь не помітив нас. Це не означає. Просто, можливо, треба почекати. Можливо, треба довіритись. Можливо, це є перевірка нас. І нам в цей час просто треба мовчати, можливо, якщо ми не можемо говорити. Але вірити, але стояти на тому, на чому ми стали. Стояти на непохитному фундаменті, на Христі, на Божому Слові. Я на цьому закінчу, можна сказати так, першу частину своєї проповіді. Можливо, пізніше трошки ми продовжимо про життя апостола Петра. А зараз хочу закликати нас до молитви. Давайте помолимося, брати і сестри, і подякуємо Богові за Його відкриття, подякуємо Йому за те, що Він нас любить. І будемо пам'ятати, що те, що ми є тут, на цьому місці, хтось нам засвідчив. Коли нам важко когось витримати із невіруючих, можливо, це наші рідні, давайте будемо пам'ятати, хтось нас витримав. Хтось нас витримав і хтось нам доніс це світло. Якщо нам важко, знаєте, важка ця праця когось вести до Господа, давайте будемо пам'ятати, нас хтось привів. І це наш обов'язок привести наших ближніх до Бога. І давайте помолимось про це.